Я вітаю всіх, хто зараз дивиться ZBC.TV. І сьогодні мій гість – людина, яка вже 10 років очолює футбольний дитячий клуб. Ви знаєте, сам вже з цим штовхнувся. Не знаю, як Олег Трухан витримує такі навантаження і тримає такий удар. Ну, якщо 500 дітей в Броварах займаються футболом, виходять з них, виходять люди. І це вже ювілей, пане Олеже. Ну, як ви дійшли до життя такого?
Да, маленький ювілей. Справа в тому, що дитячий футбольний клуб «Каскад» – це мій педагогічний проєкт. Це ще в 96-му році в Славутичі. От, я був засновником футбольного клубу «Каскад». От, і це було 20 років «Каскаду» як клубу взагалі, а Броварському це зараз виповнюється 10 років вже Броварському.
Взагалі, якщо клуб, да, так.
І за цей час, звичайно, багато, багато зробили. От. Дуже тяжко, дуже тяжко, тому що громадська організація своєї бази немає, треба все домовитися, знайти поля, зали, от, набрати тренерів, а тренерів набрати яких? Зараз тренери повинні бути нової хвилі, дитячі тренери в Україні, тому що футбол прогресує, розвивається, і треба зовсім інші підходи, які були раніше, вони вже не працюють.
Ну, кинув м'яч і грайте, такого немає. Ну, я бачив, як ваш син у Олега Богдан працює вже з дітьми і дуже...
Да.
Ну, це талант потрібен, все ж таки дитячий тренер, це особливо така. Ну, і знов-таки, я бачу, що вони у вас не обділені, тому що в інших і клубах, і ДЮСШ, вони пригнічені низькою зарплатнею. Вони, ну, як вони можуть лідера виховувати, коли от досі у нас така ситуація в країні?
Так, тому що ми виживаємо самі, і це, звичайно, накладе вже свою, так сказати, картину і на підготовку, і на підбір кадрів, тому що, може, дійсно треба набрати тренерів, які вміють працювати з дітьми, це по-перше, які можуть бути особистістю, сам як людина, яка може повести за собою дітей, може їх чимось не тільки футболом зацікавити, тому що багато чого цікавого в цьому житті, і приходиться набирати тренерів з нуля, без всякої там.
Зацікавити, так.
І сам готовлю, сам що передаю свої знання. От, саме головне, це треба, щоб ті тренери були, які вміють працювати і які хочуть навчатися, розвиватися. Це головне питання. Ну і показувати треба той шлях, да, туди, куди треба.
Шлях підштовхувати, вірно, так.
І зараз у нас 8 тренерів працює.
Ну, все ж таки, 500 дітей. Як з батьками? От в багатьох клубах, а за клубами майбутнє, шановні, тут нікуди не дінешся, у нас просто в нашій країні це все гіпертрофовано трошки, ще не розуміють роль клубів, і тим, хто вкладається в таку справу, немає ніяких пільг. Тому тут іще труднощі, Олег не скаже про він скромна людина. Але от батьки, стосунки, тренери, батьки, клуб, батьки.
Ну, зараз, звичайно, тренер трошки залежний від батьків, тому що і бюджет формують батьки в основному клуба, і підтримка їхня, це і участь в змаганнях. У нас там, наприклад, умови не дуже тренувальні. Тобто, благодаря тільки професіоналізму тренерів, ми рухаємось вперед. Але Київ рядом, дуже багато чемпіонатів, дуже багато змагань, і ми допрацьовуємо тим, що тренери працюють, грають своїми командами у багатьох турнірах, в багатьох змаганнях, завдяки яким ми рухаємось вперед. Тобто те, що не можемо ми дати, наприклад, там за того, що маленька площадка, от, там в тактичному плані, все одно ми їздимо на змагання і там допрацьовує вже тренер, награє гравців.
Діти мають мотивацію.
Да. І це, звичайно, було завдяки тому, що тренер без вихідних працює. От, і плюс батьки, підтримка батьків. Це, да, батьки підтримують, їздять, тобто дуже велика група підтримки у нас і оцей сплав тренер, батьки, команда дитяча.
Тобто ентузіазм ви підтримуєте в людях. Це.
От. Ну і керівництво у нас немає дармоїдів всі. Я президент клубу, працюю з дітьми, у мене 14-річні хлопці і 7-річний.
Ага.
От, сам, да, і тут такі, знаєте, різні емоції.
Дві групи. <laughs>
От. Тому що дорослі хлопці, з ними вже там більш цікаво, більш в футбольному плані. З малечу тут зовсім інші відчуття вони надають. І, ну, тобто діти надихають на те, що треба працювати. От ти приходиш, дивишся в ці очі і розумієш, що треба щось робити, тому що вони хочуть, вони прагнуть, і ми повинні як педагоги, як тренери їх рухати вперед.
Ну, ви щаслива людина, чесно кажучи.
Коли приходжу на змагання, на тренування, щасливо. Коли приходиться ходити по кабінетам, по всім лабіринтам, от, тоді, звичайно, ніколи жити не хочеться, як то кажуть. Але в цьому році 3 чемпіонства Київської області. От, я рахую, що це, ну, це що значить.
Це результат, чесно кажучи.
Да, є тренери талановиті, там Костя Білінський у нас, Саша Кириченко, от, Богдан мій, то, ну, які разом зі мною тягнуть цей локомотив. От. І Тренери, які ще в нас працюють також, ну, я вважаю, що вони будуть на фаховий рівень, такі, які ми хочемо.
Тобто тут так, для телеглядачів професіоналів готує Олег Трухан, тренерів з дитячих ростуть, ви знаєте, куди виходять ще тренери. Дітей в Броварах організовує, все ж таки вони на вулиці, як то кажуть. Ну і тримає удар і показує приклад. 10 років клубу, дитячому футбольному, це немало. Я вам відкрию ще таємницю, коли ми, це років 5 було, ми знімали, як займаються, ну, поле, як поле таке, город більше, але займалися діти з таким ентузіазмом. І один з тренерів, але не каскадівських, підійшов, каже, ну що ви знімаєте? Тут майбутнього немає, що тут? От 5 років минуло, воно є, у таких людей воно буде. Ну і перспективи, Олег, так, коротко про те, що от рік 2019, але ви дивитесь далеко вперед, я знаю.
Перспективи хочеться, щоб були, і ми на них розраховуємо, тому що зараз вже команда одна вже грає в чемпіонаті України у нас. От, і там після першого кола 3 нападаючі в списку бомбардирів. От, і саме головне, що мої вихованці із Славутського каскада, Сережа Рожок і Діма Брокін, дійшли до молодіжної збірної України. Пограли в фіналах молодіжної і юнацьких чемпіонатів Європи та світу. От. Є мрія, щоб з каскада підготувати гравця національної збірної України. Це така, ну, мрія, яка хочеться заради неї працювати. Ну, виховувати здорове молоде покоління. От, тому що футбол футболом, от, а якщо така кількість дітей, і з них виходять люди, я от, не тільки футбольні, от, особистості, то це, звичайно, для тренера і для мене це дуже, як керівника, це дуже, дуже цікаво. Звичайно, от, оця мрія підготувати гравця національної збірної України, це я розумію, що самому тяжкувато, тому що це тому дуже розраховую на молодих тренерів, на своїх, які хтось, я думаю, що зуміє підготовити.
Знайдуть, знайдуть.
Да, знайдуть.
Ви робите велику державну справу, дійсно державної ваги. Якщо хтось не розуміє, то іще раз скажу, що це дуже і дуже важлива справа. Це здоров'я нації, якщо в глобальному масштабі. І успіхів вам, Олег. Ну, а ми будемо стежити за розвитком подій в клубі «Каскад». Покажемо, як відзначаєте ви це своє десятиріччя. Ну і тільки удачі в тому, щоб не опускалися руки вам.
Дякую, Леонід Васильович. Дякую. І вам також наснаги.
Ну, будемо розвиватися, дивлячись на вас. У нас уже такий дитячий футбольний клуб, я ставлю його в приклад «Каскад», якраз підтягуємось. Ну і крім того, наше телебачення ZBC.TV. Так, таких, як ви, будемо пропагувати.